Втрати серед українських захисників уп'ятеро менші, ніж російські. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox News.
Якщо порівнювати кількість загиблих солдатів, я б сказав співвідношення один до п'яти.
The ratio is one to five. So meaning one soldier killed in action uh, equals to five Russian soldiers killed in action.
На одного українського військового, який загинув у бою, припадає п'ять російських солдатів.
So that's
Тим часом Зе Ес У продовжують завдавати ворогові суттєвих втрат. Так, українські захисники двадцять першого лютого завдали удару по полігону на Херсонщині. За попередньою інформацією, загинуло щонайменше шістдесят окупантів. Як пише телеграм-канал УНІАН, раніше двадцятого лютого у російських пропагандистських пабліках повідомили про удар на полігоні під Волновахою. Там нібито проводилося шикування окупантів з нагоди приїзду керівництва. Як наслідок загинуло понад шістдесят російських військових. За даними Генерального штабу України, на ранок двадцять третього лютого загальні втрати армії країни-окупанта склали понад чотириста вісім тисяч військових.
Верховна Рада України двадцять третього лютого підтримала законопроект про демобілізацію строковиків. За це рішення проголосувало триста дев'ятнадцять народних депутатів. Спершу цей законопроект схвалив Комітет з нацбезпеки і оборони та порекомендував його прийняти Верховній Раді у першому читанні за основу та в цілому. У документі йдеться, що військовослужбовці строкової військової служби, термін військової служби яких закінчився під час дії воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються з військової служби в запас. Такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом дванадцяти місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати службу. Народний депутат Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі зазначив, що Верховна Рада підтримала ініціативу президента про негайне звільнення строковиків. За його словами, це дуже очікуване рішення. Тепер його має схвалити Володимир Зеленський. Нагадаємо, важливість відпочинку для військових Зеленський підкреслив під час виступу на Мюнхенській конференції.
Ти втомлений, ти повинен відновлюватись. Ти виходиш, відновлюєшся, а замість тебе хтось інший приходить. Професійна людина, яка пройшла відповідний термін тренування.
Він зазначив, що це складова успішної мобілізації. Зазначимо, на початку повномасштабного вторгнення було ухвалено рішення, що строковики під час воєнного стану мають залишатись на службі. Їх могли демобілізувати лише на деяких підставах. Адміністрація Сполучених Штатів Америки розглядає можливість надання Україні ракет ATACMS з більшої дальності. Таку заяву зробив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Він зазначив, що Штати вже надавали зе ес у версію ракет ATACMS і вони застосовували їх з користю. За словами Кірбі, питання оснащення Сил оборони України ракетами ATACMS із збільшеною дальністю ураження ніколи не знімалося з розгляду. Воно досі є невід'ємною частиною дискусій, які веде США з українською стороною.
Кірбі зазначив, що обговорення щодо надання версії ATACMS більшої дальності продовжуються. Раніше про те, що адміністрація президента США Джо Байдена працює над тим, щоб надати Україні нові потужні балістичні ракети великої дальності, писало видання ен бі сі News із посиланням на двох американських чиновників. Наголошувалося, якщо Конгрес схвалить збільшення фінансування України, США можуть включити систему ATACMS дальньої дії до одного з перших пакетів військової допомоги. Крім того, двадцять другого лютого парламент Німеччини схвалив пропозицію правлячої коаліції щодо постачання далекобійної зброї Україні. Як пояснив народний депутат України Єгор Чернєв, йдеться про ракети «Таурус», хоч вони й не згадуються у документі. Подальше рішення щодо надання ракет залишається за канцлером Німеччини Олафом Шольцом.
двадцять третього лютого жителі російського Ростова-на-Дону заявили, що чули звуки вибухів. У своєму телеграм-каналі губернатор Ростовської області Василь Голубів написав, що за межами області працювала російська система протиповітряної оборони. У Міністерстві оборони Р Ф про те, що відбувалося, не коментували. Крім того, вранці двадцять третього лютого Міноборони Р Ф заявило, що нібито їх П П О збила два безпілотники на територію Курської області. Нагадаємо, в ніч на двадцять друге лютого зазнало атаки Б П Л А місто Брянськ. Про це написав у своєму телеграм-каналі губернатор області Олександр Богомаз. Чути було вибухи в Ростовській, Курській та Білгородській областях у ніч на сімнадцяте лютого. Тоді в Р Ф заявили, що в результаті атаки одна людина постраждала, пошкоджено лінії електропередач. Звуки вибухів лунали у Білгородській області в ніч на шістнадцяте лютого. Тоді ж голосно було над акваторією Чорного моря. У Міноборони Р Ф заявили про нібито перехоплення чотирьох дронів, проте не уточнили, скільки всього безпілотників було запущено. Атаки Б П Л А зазнав і Ростов-на-Дону. Збройні сили України вперше показали кадри застосування танків «Abrams» на фронті. Їх використовує сорок сьома окрема механізована бригада на Авдіївському напрямку. На відео танк «Abrams» робить кілька пострілів, ймовірно, по ворожих окопах, а потім відходить із позиції. Всю роботу машини фіксує український безпілотник.
І поки російські окупанти намагаються зрозуміти, де танки «Abrams», танкісти сорок сьомої окремої механізованої бригади вже понад місяць розбирають російських загарбників та їхню техніку на молекули.
Також на відео можна помітити, що на танк встановили динамічний захист «Арат», який входить до комплекту захисту танку в міських умовах. Раніше його активно застосовували американські танкісти під час іракської кампанії. Основний бойовий танк М один «Abrams» США почали серійно виробляти у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. На сьогодні це один з найбільш добре захищених танків в світі. Серед інших переваг «Абрамса» над старими радянськими зразками називають сучасну систему керування вогнем та більший рівень пробивної дії пострілів. Окрім того, «Abrams» має набагато кращі умови для екіпажу, ніж танки типу Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. Україна почала отримувати ці танки від Сполучених Штатів восени минулого року. Загалом було передано тридцять один танк.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував відому обіцянку кандидата в президенти США Дональда Трампа закінчити війну з Р Ф за двадцять чотири години, запросивши його на передову. В інтерв'ю Fox News він розповів, що не може зрозуміти, як Трамп хоче цього досягти. За словами Зеленського, американський політик не може вирішити трагедію війни, поки не побачить фронт на власні очі.
Він побачить, що відбувається, і після цього, я думаю, він передумає.
And after that, I think he will change his mind and will understand that there is no two, two sides of this war.
Ми всі зрозуміли, що немає двох сторін у цій війні, є лише один ворог, і це позиція Путіна.
There is only one enemy, and this is the position of Putin.
Зеленський додав, що російський народ може щось змінити всередині Росії та усунути Путіна, але це завдання залишається довгостроковим і важко здійсненним.
Путін боїться лише сильних, і він не сприймає жодної слабкості.
And he's uh, not accepting any weakness.
Це означає, що Україна має бути сильною на полі бою, не дати Росії нічого окупувати.
So you have to be strong on the battlefield to prevent them from occupying anything. That's second. He's
Раніше під час свого виступу на Мюнхенській конференції Зеленський також запрошував Трампа відвідати Україну, а зокрема здійснити візит до лінії зіткнення.
Якщо Трамп приїде, я готовий з ним поїхати на фронт. Якщо ми матимемо розмову про те, як закінчити війну, ми повинні продемонструвати тим, хто приймає рішення, як виглядає справжня війна. Не війна в Інстаграм, а справжня війна.
Крім того, Зеленський прокоментував слова Трампа про швидке завершення війни Росії проти України під час прес-конференції за підсумками Всесвітнього економічного форуму у Давосі. В одному зі своїх виступів Трамп сказав, що якщо Путін не зупиниться, то він надасть більше зброї Україні. Але якщо Україна не зупиниться, то він забере запаси. Однак Зеленський зазначив, що Росія не припинить агресію, якщо дозволити їй забрати частину українських територій.
Тобто він вирішив, що якщо не заморожувати конфлікт та дозволити Путіну зайти в Україну, то тоді той зупиниться? Але цього не буде. Путін не зупиниться.
За словами Зеленського, ця ситуація означатиме, що Європа програла і втратила найбільшу армію в Європі, бо вона втратить Україну. Тому тоді український лідер порадив Трампу думати перед тим, як щось говорити.